На банду, то його банда лягає. Главный враг он.
Так, блядь, сука, я не могу нахуй.
Тебе врагів, блядь, до хера, бо ти дебіл, нахуй. Та придурок, блядь, що сказати, нахуй. Я знаю, от я раді. Ну, раді чого я сюди приїхав, от Ярик покликав, бля, я приїхав сюди раді того, щоб поржати, мені смішно з цього. От я взагалі зайшов в ігру, щоб поїздити на машині з кайфом. Під музику там і так далі, зайшов в гру. І, блядь, мені просто смішно, нахуй. Ну він на слабо бере, блядь. Ти думаєш, що я, блядь, що? По міру. Ах ти. Бля, нахера він їм тікає, ідіот, він перший починає цю херню.
Блядь, сука.